Further away from the hoop.
Отже, нарешті я дібрався до цього гравця, давно хотів його огляд кар'єри зробити, і тут матч Клайда Дрекслера та Тері Портера, які майже по сорок очок набрали проти Юти в дев'яносто другому році. І тут в нас Карл Мелоун, Джон Стоктон, все як потрібно. І не буду я повторювати текстовий варіант свого матеріалу. Джером Керсі з м'ячем, він велика дитина проти малого Стоктона. Тері Портер, ми бачимо, що іздалеку забиває, тобто Дрекслеру така допомога. Гравець кінця вісімдесятих, початку дев'яностих. Ну і повага тому Портленду. Ми бачимо, що не просто так вони потрапили до фіналу. І я скажу, що взагалі от зараз такий період в мене почав дивитися е, такий плац баскетболу, як дев'яності, то, е, наприклад, сьогодні подивився першу гру фіналу дев'яносто третього року Фінікс проти Булс, і там Барклі команда програла першу гру, але виглядала солідно. Ну і, звичайно, було цікаво там спостерігати за грою. Ну от наш, наш герой, наша зірка забиває різноманітні м'ячі. Ну, ми бачимо тут Дрекслер на Джерома Керсі, і той на периметр на Дрекслера, але друга опція після Дрекслера в тій команді був Тері Портер. Ось він з м'ячем, на ньому фолить захисник, і він продовжує забивати очки для команди Портленду проти Юти в саме цьому обраному матчі. Тут він також знаходить контакт. І також скажу, що сьогодні грав в два ка одинадцять, і в мене така цікава фішка, зроблю про це матеріал. Портер з периметру влучає. Ми бачимо, що грає першим номером Портленд, і плюс ну, більше десяти очок перевага наприкінці другої чверті проти міцної Юти Джаз. Це дев'яносто другий рік. І там є ретро-команди, починаючи з Бостона вісімдесят шість та Булс вісімдесят шість та закінчуючи, закінчуючи дев'яносто восьмими Булс. Так от, я зробив такий турнір, міні-турнір, не тільки пари, кожна з кожної команди будуть грати у саме пара року, а й зробив, зробив взагалі таку таблицю вісімнадцять команд, такий регулярний чемпіонат, там багато буде ігор, по, ну, десь триста ігор. От ось Тері Портер забиває проти Стоктона, ще й там фол знаходять. Е, цікавий момент. Ну, тобто ми бачимо, що в нього з, з кидком все в порядку, вісімнадцять points в середньому за сезон. Я вважаю, що це солідно. Ну і текстова версія на трибуна юа, будь ласка, там все по поличках розкладено. Ще раз кажу, не буду повторюватися. І сьогодні е, я грав за Bulls дев'яностого року проти Bulls вісімдесят шостого. Так, е, справа в тому, що вісімдесят шостого року версія виявилася сильнішою. Тому буду показувати, що я там награв. Ну, не знаю, ігрове буде, не ігрове відео, але якийсь матеріал з цього приводу. І ось таки, такі навіяло мені взагалі спогади про, про Портленд. Ще скажу декілька слів про те, що свого часу, коли дивився, що там було до Майкла, мені було цікаво, як там Bad Boys грали, і взагалі, що там було в вісімдесятих та як там, наприклад, ті ж Лейкерс, коли я робив ще про Каріма матеріал та коли дивився серіал «Час перемагати» про Меджика та про Лейкерс взагалі, то Детройт переміг Лейкерс, Bad Boys, все як потрібно, а окей, там, ну, скажімо так, новітні, новітні технології баскетболу, Чак Дейлі проти Лейкерс, які вже, ну, видихалися, скажімо так. Династія йшла на, на лаву запасних. А ось, наприклад, було цікаво, як же ж там Портленд грав, тому що, окей, дев'яносто другого року команда вийшла у фінал. І я про це казав в топ десять огляду команд, які не взяли титул, я казав, що доволі міцно вони виглядали. Ну, я не скажу, що там реально вони могли забрати титул, але оті дві гри, які вони перемогли, та в кожній грі там була боротьба. І досить динамічна, атлетична команда була в, Адельм... в Еріка Адельмана. Е, от ми бачимо, що показники в Портера двадцять два в плей-офф. Тобто, е, ось ми бачимо, він набирає очки, прохід, е, та кидки, і Денні Ейндж його обіймає.
Який, до речі, сьогодні в матчі проти Булс там також допомагав тренеру показувати, куди треба стати. Ну і коли я дивився дев'яностих років, точніше, да, це був фінал дев'яностого року проти Детройта, так от там саме Дрекслеру друга опція мені запам'яталася, це був саме Тері Портер. Тому до вашої, до вашої уваги його текстова е, біографія, матеріал про нього, ну, звичайно, тінь така Дрекслера, але е, ну, цікавий ігрок, е, є, є, є за що його респектувати. Тому е, дякую за увагу. Також готується матеріал не тільки про дев'яності або вісімдесяті, хоча я піду нижче туди за династію Лейкерс та нижче за протистояння Бостона та Лейкерс. Але е, готується наступний матеріал в планах. Це е, сучасних гравців, це Ларі Марканен нарешті. Я зроблю про нього, тому що це минулого року All-Star рівень та, ну, головна зірка реально Юти. Привіт, Колінс, привіт, Кеслер. Та готується матеріал топ сімдесят п'ять гравців. Це не Яніс Адетокумпо, але він буде наступного разу. Це Кармело Ентоні, який з Денвером в, на початку двохтисячних запалював. Тері Портер, до вашої уваги, Vintage Basket. Багато цікавого в світі баскетболу виходить. Приємних всім вихідних. Ми любимо цю гру.
Just look at that motherfucker every morning. Perhaps a birthday gift to one of the homies. But he done bought himself one by now if he really want it. Cause we hustlers, we don't wait for nothing while them other fools be frontin'. The dealer called to inform us what they got coming, just in case we want something. My bitch been chillin' lately, so perhaps a cabriolet Mercedes. Maybe not, perhaps a Rolex with the box. While them other suckers shop at the pawn shop for jewelry. The block is hot.